Кадри вирішують усе. За таким підходом наразі ведеться робота в обласній фіскальній службі Вінниччини. Доказом цього є створення при відомстві Ради з кадрових питань. Орган покликаний детально відбирати посадовців, адже цього сьогодні вимагає і громадськість, і ситуація в країні.
Надзвичайно багато питань і платників, і громадських організацій щодо роботи деяких керівників, кандидатів, майбутніх керівників, які сьогодні виконують обов'язки. Тому ці всі процеси вони вдосконалюються. Я думаю, що ми сформуємо той колектив, який зможе сьогодні виконувати ті завдання уряду, президента і ті завдання, які стоять перед викликом нашої держави.
Вже відбулося чотири засідання кадрової ради, на яких вирішували, кому обіймати керівні посади у податкових інспекціях нашої області. Кожен претендент повинен розкрити себе як особистість і фахівець, показати вміння та знання, власні ідеї розвитку регіону, який планує очолювати, продемонструвати потенціал. Члени ради обирають кандидатів саме за такими критеріями під час професійної дискусії, яка інколи триває годинами.
Все відкрито, все прозоро, йде певні оголошення, людина подає заяву, якщо вона бачить в себе сили займатися цією діяльністю, людина готується, йде спілкування, задаються дуже острі питання, дуже, може, вони дане питання кандидати і не очікують, але вони надають на них відповіді, і на підставі цих відповідей, на підставі їхніх фахових знань, їхнього досвіду і приймаються рішення.
Засідання кадрової ради абсолютно відкриті для громадськості. Кожен бажаючий може долучитись до обговорень кандидатів та висловити власну позицію. Все, що для цього потрібно, лише заздалегідь сконтактувати з головою ради.
Я і виступив сьогодні на засіданні, задавав запитання, мав ті ж самі практично права, що всі члени кадрової комісії, за що я дуже вдячний всій фіскальній службі Вінницької області.
Кого із кандидатів затвердять на посадах, стане відомо згодом, після того, як керівництво обласної фіскальної служби прийме остаточне рішення.